Олена просто боїться виходити на вулицю. Разом із двома дітьми жінка змушена переховуватися. На справжнє пекло її життя перетворив коханий чоловік. Під час останньої зустрічі він ледь не забив її просто посеред вулиці, на очах у очевидців, розповідає налякана жінка.
Он пытался сначала забрать ребенка, выхватить, сзади подбежал. Он начинает меня бить по голове, я теряюсь и начинаю тупо по стенке перехода сползать вниз. Старший сын просто шел чуть впереди, старший как раз, ну, чисто пове- ну, испугался ситуации и начал верещать. Из-за этого как бы люди сбежались.
Тоді Олену від озвірілого нападника відбили звичайні перехожі, але це вже не вперше жінка страждає від кулаків чоловіка. Останньою краплею стало чергове побиття. Просто за те, що затрималася у магазині. На обличчі й досі видно сліди від стусанів, а потім під гарячу руку Юрія потрапив ще й собака. За словами Олени, чоловік із двох ударів просто убив бідолашного пса на очах у двох наляканих дітей.
И Тедди как раз встает, собака, которая спит, она стала между нами, просто не ожидала, как бы, что он может встать. Он его ударил э, раз, Тедди не отошел. Второй раз он его бьет с колена, собака сразу падает. Я, у меня паника, кричу, что ты наделал, говорю, типа это, с Тедди что-то не так, а он кричит, мне похрен, и отворачивается и уходит.
Пара разом вже три роки. Коли познайомилися, у Олени вже був однорічний син, і Юрій став для нього просто ідеальним відчимом. Але після народження другої дитини коханого наче підмінили, каже жінка. Він втратив роботу і почав часто випивати.
После рождения сына, это буквально, наверное, через полгода, ре- малому было когда шесть месяцев, он начал проявлять какие-то такие вот агрессивные, плюс начались накладываться какие-то, может, проблемы там с работой и все остальное, и он начал проявлять уже какие-то агрессии. Сначала он там где-то может пихануть, толкануть мог, то есть там где-то дать пощечину.
Саме із цієї квартири, за словами Олени, вона втікала разом із дітьми від чоловіка-тирана. Нам поспілкуватися із Юрієм так і не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає, двері не відчиняє теж. Сусіди часто чули з квартири крики, але публічних розбірок подружжя не влаштовувало. Та ніхто ніколи не бачив жінку в синцях.
Ну, я не бачив його неадекватним взагалі. Він зі мною робив, ну, не, не, не раз я його брав на роботу до себе, там, щоб допомагав мені, там, щоб він там напився, ходив, там лазив п'яний десь по району, кричав. Я не бачив цього. Ну, вона вже просто-напросто починає ну, роздувати такого, я не знаю, що вона хоче. Вона як йому, як з Юриних слів, як вона йому сказала, купиш мені другу собаку, я до тебе вернусь. Все.
Дехто навіть захищає чоловіка, мовляв, Юрій зараз у дуже пригніченому стані. Він розповідав сусідам, що Олену і пальцем не чіпав, а собаку убивати тим більше не хотів, адже дуже його любив. Подружжя разом взяло Теді із притулку.
Потому что она там собак себе заводила и никогда с ними не гуляла, все время Юра с собаками гуляет, то есть там с детьми все время вижу его. Он рассказывал, просто ее, ну, толкнул, как бы, где-то, может, какой-то, знаете, попало там, и она чик, она же не сразу там умерла, она там чуть походила, и потом же.
Олена звернулася до поліції, вимагає покарати неадекватного чоловіка в першу чергу за убивство Тедді. Але юристи кажуть, поки тіло собаки не знайдуть, кримінальне провадження не відкриють. Зараз зоозахисники намагаються відшукати, де саме Юрій поховав мертву тварину. А тим часом Олена тремтить від страху, бо не знає, чого ще чекати від коханого.